Доброго дня! Вас вітає компі- компанія VIRAMAX з Новим роком та Різдвом Христовим. Зараз у нас на огляді будівельна фасадна люлька. Ось так вона виглядає. Відмінність люльки від сталевої в тому, що вона у нас виконана з легкосплавного матеріалу, такого як алюміній. Ефективність такої люльки е, покращується тим, що корисне навантаження у вас збільшується на сто шістдесят кілограмів. Вона легша за корзину, яка є в сталевому виконанні. Ось так все виглядає. Також відмінність в тому, що люлька в нас підключається двісті двадцять вольт, вона працює від двісті двадцять. За допомогою ось тото-, ось такого частотного перетворювача. Ви бачите, що у нас індикація показує п'ятдесят герц. Люлька готова до виконання робіт. Зараз наш технік продемонструє роботу. В люльки плавний старт, плавний стоп. Це значно полегшує виконання ваших фасадно-будівельних робіт. Редук-, механізми підйому редуктора тут стандартні від зет ел пе шістсот тридцять, то у вас проблем з запчастинами не буде. Запчастини також у нас в наявності. Ось так все гарно виглядає. Звертайтесь до компанії VIRAMAX, будемо раді відповісти на ваші запитання, проконсультуємо, відповімо. У нас є будь-які бу-, будівельні рішення на ваші будівельні потреби. Дякую за вашу увагу. До побачення. Чекаємо дзвінка.